Всім привіт! Це канал Творимо красу, і ми з вами зараз творимо красу, в'яжемо нову серветочку. Це вже друга частина. В попередній ми зв'язали п'ять рядочків, ну майже п'ять. Я зараз зупинилася, тому що хочу показати вам, як зробити останнє з'єднання. Дивіться, ми починали з арки з п'яти повітряних, і зараз в мене є готова арка, остання з п'яти повітряних. Залишилося лише маленьку арочку зробити з трьох, але я зроблю це наступним чином. Я зараз пров'яжу одну повітряну, зроблю накид і в основу ось цієї арки найпершої з п'яти повітряних пров'яжу стовпчик із одним накидом для того, щоб опинитися посередині арочки. Отже, ми зараз стоїмо посередині арочки і звідси починаємо шостий рядочок. Набираємо три повітряні, це замість першого стовпчика з одним накидом, і ще одну повітряну для арочки. Також ми будемо під цю <clears throat> маленьку арочку в'язати ще чотири стовпчики з одним накидом і між ними по одній повітряній. Так, у мене вже є три стовпчики повітряна, чотири стовпчики повітряна і п'ятий стовпчик. Ось так це все виглядає. Тепер я в'яжу одну повітряну і з'єднуюся із великою аркою, тобто аркою з п'яти повітряних. Знову одна повітряна і під арочку з трьох повітряних знову в'яжу п'ять стовпчиків з одним накидом і між ними по одній повітряній. Тобто стовпчик повітряна, стовпчик повітряна. І так, поки буде у мене п'ять стовпчиків. Так, чотири вже є. І ще один. Ось так. Тепер знову одна повітряна і приєднуємося стовпчиком без накиду до арки з п'яти повітряних. Знову одна повітряна і в'яжемо стовпчики під маленьку арочку. Так продовжуємо до кінця рядочка. Майже дов'язала я шостий рядочок, ось приєдналася до е, серединки арки з п'яти повітряних. Тепер пров'язую одну повітряну і з'єднуюся з третьою повітряною петлею підйому, яка в нас в ось цьому першому віялі була. Да? Так, і тут я далі буду в'язати наступним чином. Тут у нас будуть стовпчики рельєфні і стовпчики звичайні.
з одним накидом, а також тут буде в нас попкорн. Так, щоб зробити перший рельєфний стовпчик з одним накидом, я ось так заходжу під повітряні петлі, ми вже з вами так робили, і пров'язую рельєфний стовпчик без накиду, гарненько його притягуючи. І ще також плюс дві повітряні. Тепер знову роблю накид і йду до наступного стовпчика. Знов його підхоплюю і навколо нього також в'яжу стовпчик рельєфний з одним накидом. Тепер а, у наступному стовпчику у нас будуть відбуватися наступні моменти. Перед стовпчиком, ось під арку, я пров'язую звичайний стовпчик з одним накидом. Тобто тут було два рельєфні і один звичайний тепер. Але навколо центрального стовпчика я буду пров'язувати п'ять рельєфних стовпчиків з одним накидом. Ось так, для того, щоб з них зробити попкорн. Але тут дивіться уважненько, рахуйте, да, один, два, три, чотири, п'ять. Ось цей п'ятий стовпчик. В його вершиночку я ввожу гачок, підхоплюю робочу ниточку і роблю попкорн. Це для того, щоб не заплутатися, да, з оцим стовпчиком одним. Так, після цього роблю накид і в арку, яка у нас між стовпчиком і попкорном, я в'яжу звичайний стовпчик з одним накидом, тобто, щоб у нас вийшло симетрично. Тепер роблю накид і в'яжу рельєфний стовпчик з одним накидом на основі наступного стовпчика. Ось так. І ще один рельєфний стовпчик на основі наступного стовпчика з одним накидом. Ось так у нас вийшло. Далі, <clears throat> далі в мене одна повітряна. Так, може тут зробити дві, бо схема в мене дуже гарна і на ній нічого не видно. Хай буде поки що один, далі буде видно. І тепер далі знову йдемо до наступного стовпчика в наступному елементі. В'яжемо перший рельєфний стовпчик з накидом, другий рельєфний стовпчик з накидом, під арочку в'яжемо звичайний стовпчик з одним накидом, і тепер в'яжемо попкорн із рельєфних стовпчиків лицевих на основі центрального стовпчика цього елементу.
Так, шукаємо п'ятий стовпчик, один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок в його вершинку і оформлюємо попкорн. Так, і таким чином ви в'яжете до кінця рядочка, і потім зустрічаємося, щоб продовжити. Так, і в кінці рядочка я зараз так, налаштую, ага, пров'язую після останнього рельєфного стовпчика одну повітряну і з'єднуюся із другою повітряною петлею підйому. Ось так. І звідси починаю, починаю, вибачте, наступний ряд. Наступний це у нас, якщо я не помиляюся, восьмий ряд. Тут у нас будуть стовпчики без накиду зараз. В'яжемо один стовпчик без накиду, вибачте, спочатку в'яжемо повітряну петлю, щоб нам піднятися на потрібну висоту. І тепер в'яжемо стовпчик без накиду у вершиночку наступного стовпчика з накидом, їх ми не притягуємо дуже, і у вершиночку наступного стовпчика. Тобто у нас формально вийшло три стовпчики без накиду. Далі ми набираємо дві повітряні, робимо накид і заходимо ось так за попкорник наш для того, щоб пров'язати рельєфний стовпчик з одним накидом навколо нього. Далі ми набираємо три повітряні, знову робимо накид і ще один стовпчик навколо попкорна в'яжемо знову. Тобто в те ж саме місце, і у нас виходить ось така фігурка. Далі дві повітряні, спускаємося донизу, до вершиночки першого стовпчика і в неї пров'язуємо стовпчик без накиду. Так, перший стовпчик без накиду, у вершинку наступного, ой, другий стовпчик без накиду і в останній третій стовпчик без накиду. Тобто у нас вийшло ось так. Так, після цього ми з вами відразу без повітряних, без нічого переходимо до наступного елементику. Тут так само вершиночку кожного, кожного стовпчика в'яжемо по одному стовпчику без накиду. Після третього набираємо дві повітряні, робимо накид і в'яжемо навколо попкорна стовпчик рельєфний з одним накидом. Ось так. Тепер три повітряні, знову накид і знову в'яжемо рельєфний стовпчик навколо попкорна, так самісінько, да, як у нас і було. Ось так. Знову дві повітряні. І далі в'яжемо стовпчики без накиду у вершиночку кожного стовпчика попереднього ряду. Так, тепер я тут притягла і незручно попадати у стовпчик. Ну, але все можливо. Так, цей рядочок я завершую показувати. Думаю, тут уже все зрозуміло більш ніж потрібно. Так, продовжуєте в'язати до кінця. Так, майже я дов'язала рядочок і зараз буду з'єднуватися із першою повітряною петлею підйому, яку ми в'язали над першим стовпчиком. Да? Так, просто ось стовпчиком з'єднувальним я з'єдналася. Так, і ми переходимо до дев'ятого ряду. В цьому ряду у нас тільки будуть стовпчики без накиду і повітряні. Зараз ми, тут я піднімуся на одну повітряну знову. І тепер так само я буду в'язати в кожен із стовпчиків без накиду попереднього ряду по одному стовпчику без накиду. Ось так. Тепер я ще пров'яжу два стовпчики без накиду в ось цю арочку з двох повітряних. Ось так. Далі я пров'яжу два стовпчики, ой, два стовпчики без накиду у велику арочку з трьох повітряних. Так, і після цього я в'яжу дві, ні, не дві, тут три, три повітряні. І знову з іншого вже боку у нас виходить, да? Два стовпчики без накиду в арочку з трьох повітряних. Тепер знову два стовпчики без накиду під арочку з двох повітряних. І тепер по одному стовпчику у вершиночку кожного стовпчика без накиду попереднього ряду.
Тобто всього три. один, два і три. Я маю на увазі на цьому елементі. Так, тепер у мене буде таке собі піко, не піко. Ну, мабуть, зробимо краще піко, воно буде красивіше триматися. Набираю три повітряні і ось за ці дві дужечки його ось роблю піко. І тепер далі знову все те саме. У вершиночку кожного стовпчика попереднього ряду без накиду, да, стовпчики в'яжу по одному стовпчику без накиду. Тепер дві, два стовпчики під першу арку, два під другу, три повітряні, ну і так далі до кінця рядочка. Тобто тут я вже це все показувала вам. В'яжіть і зустрінемося на початку наступного рядочка. Так, я майже завершила цей ряд. І у мене останнє ось піко, і я з'єднаюся із, так, це наша повітряна петля. Ось вона, наша повітряна петля, якою ми починали цей рядочок. Тобто ми маємо, вже маємо дев'ять рядів і зараз починаємо десятий. Щоб його почати, нам треба перейти ось сюди до трьох повітряних петель, які в нас на вершині нашого елементика. Це я буду робити з'єднувальними стовпчиками. Тут нам по-іншому ну, ніяк зробити, треба тільки переходити. Так, і ось зараз я опиняюсь під арочкою і йду до її вершинки. Тому що ми зараз будемо працювати тільки з ось цими вершиночками кожного елемента. Тут дуже все легко і просто. Зараз просто в'яжемо повітряні петлі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. З'єднуємося із вершиночкою наступного елемента, тобто з трьома повітряними петлями. Так, що я вам скажу, що мені замало дев'яти. Я пров'яжу ще одну. Так, ось так, навіть і цього мало.
Так, замість дев'яти в мене буде одинадцять, тому що виходить стягнуто. Так, пров'язала стовпчик без накиду і знову одинадцять повітряних. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І приєднуюся до наступної вершиночки. Так, ось такий легкий, простий цей ряд, просто по одинадцять повітряних петель в'яжемо і з'єднуємося стовпчиками без накиду в кожну вершиночку. І на цьому я цю частину відео закінчую. Для продовження в'язання переходьте до наступної частинки.